По Степному, це село у Донецькій області, градами п'ятнадцятого серпня били терористи. Докази нині оприлюднила Служба безпеки України. На аудіозаписі розмова двох бойовиків на прізвиська Вовк та Корса. Остання жінка, яка виконує функції розвідника-коригувальниці, власне, вона і наводила гради на ціль. Перший – заступник начальника штабу, структура, яку бойовики називають Міністерство держбезпеки Д Н Р. Терористи визнають, що обстріляли мирне населення і самі ж кажуть, що так вже було не раз. Як боротися з докорами сумління та на кого вішати провину за вбивство людей, терористи також довго не роздумують.
Ну, там мирные, да, три наши хаты задели. В одной хате малые дети. Меня аж в жар кидает.
Знаешь, что надо?
Угу.
Сейчас, блядь, налил себе сто пятьдесят и тупо ебнул, потому что реально бушку сносит.
сто пятьдесят.
<laughs> Давай.
А я, наверное, себя точно налью сегодня.
Там, ладно, об этом никто не знает.
Ну так.
Инфу пустили, что ебнули укропы. Тут никто не застрахован, так уже делали там. Это война.